Добрий вечір. На цю годину з вами, як завжди, я, Віолета Артюнян. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтесь про таке. В Миколаєві стався прецедент, коли людина не погоджується з тарифами, скориговані ЖЕКом. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Вибух в офісному центрі. Через дефект котла постраждали люди. Мариніст Володимир Зебек відкрився з несподіваного боку. Абстракція і постмодернізм, виявляється, теж були притаманні відомому художнику. Євроінтеграція, про необхідність якої багато і довго говорили та продовжують говорити в Україні, триває. Наслідками підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом був присвячений круглий стіл, що відбувся сьогодні в регіональній торгово-промисловій палаті Миколаївської області.
Співорганізаторами заходу стали Інститут євроатлантичного співробітництва та фонд Конрада Аденауера в Україні. Ці структури опікуються процесом євроінтеграції нашої країни, прагнучи зробити його найменш болючим та максимально ефективним.
Ми видали ем, аналітичний звіт, який ми привезли сьогодні з собою до Миколаєва і хочемо його представити громадськості. Ми дуже вдячні торгово-промисловій палаті Миколаївської області, яка запросила зацікавлених осіб на цей круглий стіл. Тут присутні автори цього аналітичного звіту, найкращі експерти якби з євроінтеграції в Україні.
Загалом, попри процедурні складнощі та обмеження і об'єктивну перенасиченість європейського ринку, наші виробники потроху на нього пробиваються.
Є С є найбільшим партнером, ну тобто зростають, ми бачимо це, що обсяги експорту до Є С зростають, а у виконанні угоди про асоціацію якби є ще такий потенціал, що для нас відкриваються ринки третіх країн. Тобто, переходячи на європейські стандарти, українські товари стають бажаними і на інших ринках, не обов'язково ринках Є С. Тобто цілком, ну, угода – це є інструмент для модернізації української економіки і суспільства.
Як відомо, у нас в цілому протягом останніх трьох років відбувалося скорочення зовнішньої торгівлі, але саме на векторі Європейського Союзу це скорочення було найменшим. І цього року ми вже розпочали зростання по торгівлі з Європейським Союзом, що позначилося на зміні пропорції зовнішньої торгівлі України. Якщо раніше Євросоюз обіймав десь порядка двадцять п'ять-двадцять сім відсотків зовнішньої торгівлі України, то зараз це біля сорока відсотків.
І ця тенденція триває, тобто частка Є С у загальних обсягах українського експорту зростає.
Основний висновок, що потенціал ще далеко не вичерпаний. В багатьох секторах, скажімо, потенціал стримується повільним темпом адаптації до певних європейських стандартів, наприклад, санітарних, фітосанітарних, тобто є свої процедури сертифікації для того, щоб вийти на європейський ринок. Це певним чином стримується, але це, це неминуче.
Водночас продовжується адаптація вітчизняних нормативно-правових актів та загальних стандартів до норм Європейського Союзу. Докладніше про економічні аспекти євроінтеграції поговоримо у найближчому випуску програми «Діловий вісник» в понеділок, двадцять четвертого жовтня, початок о двадцятій нуль нуль. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.
Чергове засідання суду у справі Олександра Поліщука відбулося сьогодні. Позивач невідступно вказує на порушення процедури розрахунку тарифів на утримання будинків працівниками ЖЕКу та міського виконавчого комітету.
Попереднє слухання справи було двадцять сьомого вересня поточного року. Нагадаємо, що позивач просить визнати протиправним та скасувати рішення виконкому Миколаївської міської ради від двадцять шостого лютого дві тисячі шістнадцятого року про коригування тарифів на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій в частині затвердження тарифу на послуги з утримання будинків для підприємства Товариства з обмеженою відповідальністю ЖЕК «Забота». На останньому засіданні за ухвалою суду була присутня і третя сторона справи – представник товариства з обмеженою відповідальністю. Позивач наголосив, що не отримував від ЖЕКу проєкту договору на обслуговування. Окрім цього, тарифи, скориговані ЖЕКом, так само не погоджувалися із мешканцями будинків. На розгляд суду Олександр Поліщук запропонував кілька додаткових документів.
Один документ – это расчет подомового тарифа, который проводился э, год назад по запросу народного депутата Алены Бабак. И э, также э, документ э, горисполкома за подписью заместителя городского головы, где четко сказано, что э, будинок э, проспект Ленина сто сорок один А э, отсутствует техническая документация и отсутствует топографический план придомовой территории.
Саме тому тарифи на утримання території не обґрунтовані. Судовий розгляд триватиме. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
На дворі жовтень, середина осені і, як завжди, для тепловиків холоди прийшли зненацька. Температура вночі наближається до нуля, однак у дитсадочках, школах та лікарнях й досі не увімкнули опалення. Деталі у наступному матеріалі.
У зв'язку з недотриманням температурних норм до понеділка призупинено навчання в школах міста.
Для нас полной неожиданностью было прерывание учебного процесса. В нашей школе сейчас проходит аттестация, и наши коллеги поймут, в каком напряженном режиме мы работаем. И тем не менее, э, так как он в кабинетах холодно, отопление еще не включено, и детей отпустили на каникулы. Даже э, сообщение о том, что дети, м, начинаются у них каникулы, узнали уже в телефонном режиме, классные руководители обзвонили детей. Вот мы на неделю прервали свои занятия. Мы-то, учителя, будем работать, а дети будут дома пока находиться возле родителей.
Вчора до шкільних навчальних закладів надійшли телефонограми з розпорядженням про призупинення навчання. Рішення прийнято міською владою. Офіційно причина в незатвердженні газових лімітів для теплопостачальників Миколаївщини. Однак все набагато простіше. Немає відповідальної особи, котра була б покарана за цю недбалість. Денис Костенко, телевізійні новини Миколаївщини.
В результаті розгерметизації твердопаливного котла постраждали два оператора котельні.
Минулого вечора в Інгульському районі міста в багатоповерховому офісному центрі стався вибух котла потужністю п'ятсот кіловат. На місце події виїхало пожежно-рятувальне відділення чотири Державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. Внаслідок вибуху пошкоджено вікна та двері котельні, конструктивні елементи будівлі вціліли.
В результаті вибуху постраждали оператори котельні вісімдесят шостого та шістдесят п'ятого років народження. Вони доставлені до лікарні, зараз знаходяться в стані середньої важкості та отримують необхідну медичну допомогу. Причини події наразі встановлюють фахівці.
Проте не обійшлось без постраждалих. Зараз триває з'ясування причин трагедії. І за попередніми даними вибух стався через конструктивний дефект котла.
Безхатній намагався викрасти восьмирічного хлопчика просто на дитячому майданчику. За словами очевидців, хлопчик знаходився на дитячому майданчику біля свого будинку. Несподівано до нього підійшов незнайомий чоловік і, схопивши за руку, намагався вивести з двору. На щастя, крики дитини про допомогу почула сусідка. Побачивши у вікно, що відбувається, негайно повідомила батькам хлопчика та викликала поліцію. Злочинця затримали і доправили до Заводського райвідділу поліції. Їм виявився тридцятивосьмирічний, раніше засуджений чоловік без постійного місця проживання.
Происходило, я шел по, по Мурзинской, своровал вторсырье. Лежало двое детей. И мне сразу захотелось разбогатеть.
Я подошел до их. Одному мальчику сказал, чтобы ушел до дому, а второго за руку и взял тянуть. Тут прибегла женщина какая-то, я сразу отпустил. Ну, позбегали все, вызвали милицию и меня забрали.
Вы с какой целью хотели ребенка забрать?
Разбогатеть. За, ну, если выкуп, дали за ребенка выкуп, то я бы снял бы себе квартиру.
На зиму, на зимний период?
Да, да.
За даним фактом, слідчим відділенням Заводського відділку поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками частини другої статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини». Стаття передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років. Сьогодні у Миколаєві розпочався міжнародний практичний семінар з ландшафтного дизайну. Як це було, бачили наші кореспонденти.
В університеті культури людно. Тут зібрались не тільки миколаївські студенти, а й хлопці та дівчата з Херсону, Одеси, Києва і Мелітополя, аби розширити свої знання у галузі ландшафтного дизайну та набути практичних навичок.
Мне позвонили владельцы садового центра «Дача» Михаил Билан, вот, и предложил э, совместно с ними в городе Николаеве провести семинар.
Семінар розпочався з теоретичної частини. Войтек Капіас, відомий ландшафтний дизайнер, обговорює зі студентами важливість вуличного озеленення, а після теоретичної частини разом зі студентами проведе висадку на територію університету рослин, які, до речі, привезені з його розплідника.
Тому що ми бажали е, привити до, е, до нашого е, закладу е, лише професіона- професійний рівень. Е, Усі е, студенти бажали е, побачити, як працюють е, професіонали в- в галузі ландшафтного дизайну.
Організатори сподіваються, що їх зусилля не минуть дарма і для миколаївських студентів, і сьогоднішні учні у майбутньому стануть справжніми професіоналами, адже для Миколаєва проблема озеленення є нагальною.
Но мы являемся вообще в Николаеве э, в зоне рискованного земледелия. Что у нас? У нас суховеи, у нас резкие перепады температур, у нас жарко, зимой у нас холодно. Для этого нужно обязательно зеленые насаждения. Они все это дело нейтрализуют. Поэтому это очень важно для нас.
Семінар триватиме ще два дні. Студенти будуть навчатися формуванню декоративних дерев та дізнаватися про різноманітні стилі ландшафтного дизайну. Наталя Замазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Осінь – найкращий період для висадки нових рослин на присадибних ділянках. Найбільший їх вибір на традиційному осінньому ярмарку «Дача, сад, город».
Відсьогодні виставковий центр «Нік», що розташований в Інгульському районі, проводить тридцять п'яту виставку ярмарок «Дача, сад, город».
В нашей выставке принимают сегодня участие более пятидесяти пяти человек. Ну, м, когда только первая выставка, было где-то человек двадцать пять-тридцать. В основном это фирмы и частные предприня-, предприниматели.
В експозиції саджанці різноманітних дерев і винограду, квіти, насіння й газонні трави, декоративні рослини для будинку і присадибних ділянок, добрива, кормові добавки, засоби боротьби зі шкідниками та для захисту рослин, садово-аграрний інвентар та продукти бджільництва.
Есть очень интересный сорт ремонтантной ежевики Prime Arc Freedom. Э, Аналогов ее, ну, вот нету в мире.
У заході брали участь представники з Києва, Одеси, Херсону, Полтави тощо, двадцять вісім учасників було ж із міста Миколаєва.
Нужно отдать должное, что каждым годом у нас больше принимает участников.
Очень большой выбор всего. Все есть. И цветы есть, и деревья есть. Все есть. Это я купил орех.
А для тих, хто бажає дізнатися більше або навчитися правильно доглядати за рослинами, проводяться семінари, консультації спеціалістів-аграріїв, садоводів з питань вирощування і збереження садових культур, винограду, квітів та овочів.
Так что всех приглашаем. Приходите, пожалуйста.
Виставка ярмарок триватиме з дев'ятнадцятого по двадцять друге жовтня за адресою вулиця Театральна, один, колишня Васляєва, перед будинком культури «Молодіжний».
Здоров'я дітей має бути одним з основних пріоритетів для держави. Фахівці Миколаївського державного експериментального протезно-ортопедичного підприємства проводять планові виїзди до дитячих закладів, мета яких – профілактика та діагностування проблем опорно-рухової системи на ранніх стадіях.
Робота виїзної бригади виглядає наступним чином. До дитсадочка чи школи виїжджає група фахівців з відповідним обладнанням та проводить огляд дітлахів. При виявленні проблем проводиться сканування стопи.
Даже через колготки можно наблюдать, что ось смещена, ножки уходят внутрь. Вот, вот их правильное анатомическое положение сводов. Вот, вот так оно должно быть. Приступаем к сканированию. Вот уже без колгот можно лучше рассмотреть патологию. Расправляем пальчики. Все. Твоя задача просто стоять.
После сканирования изображения стоп выводится на экран. Можно детальнее рассмотреть патологию. По назначениям написать э, уровень супинатора, пронатора для изготовления стельки. Вводятся данные ребенка. Причины все, э, все различные могут быть. Это быстрый рост, неправильная обувь, нарушение осанки. Также наследственный фактор может присутствовать. Хотя бы раз в год нужно планово проходить ортопеда-травматолога осмотр, чтобы заранее выявить подобные проблемы. Чем это грозит? Это артроз, хронические боли, деформация конечности, опять же, нарушение осанки. Страдают в основном это дети с раннего возраста. Бытует мнение среди травматологов, что нужно с рождения профилактически применять ортопедическую обувь, стелечки. Другие же, другой лагерь докторов придерживается, что до трех лет вообще не надо туда лезть, так как стопа еще формируется. Родители должны обращать внимание, это однозначно, на ножки своих детей, чтобы потом в дальнейшем не иметь проблем.
Отже, основне, що необхідно пам'ятати батькам, своєчасно відвідуйте хірурга та не намагайтеся економити на дитячому взутті. І, звичайно, привчайте малечу до здорового способу життя. Денис Костенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Елітний підрозділ військово-морських сил тридцять шоста бригада морської піхоти продовжує посилене комплектування військовослужбовцями за контрактом. Та з нагоди Дня захисника України вони привітали всіх, хто ризикує своїм життям заради цілісності нашої держави. День на службі починається з ранкового шикування та військового привітання. Командир військової частини заслуховує доповідь про наявність особового складу та ставить завдання перед командирами. Так це відбувається сьогодні. А ще два роки тому, під час захоплення російськими окупантами Криму, командир Дмитро Делятицький виводив перший окремий батальйон морської піхоти з міста Феодосія. Військовослужбовці тридцять шостої окремої бригади берегової оборони, першого та п'ятсот першого окремих батальйонів морської піхоти, які залишились вірними присязі, вийшли з окупованої території на материкову частину. Тепер вони базуються в Миколаєві. Попри всі труднощі, морпіхи разом з українським народом, який не залишився осторонь, продовжують спільними зусиллями відновлювати боєздатність бригади.
На сьогоднішній день військовослужбовці строкової та контрактної служби забезпечені всім необхідним.
Це оновлена казарма, яка була відремонтована. Тут розміщуються військовослужбовці строкової служби. Військовослужбовець строкової служби має всі належні умови для доброго перебування та несення служби.
Військова частина має власну спортивну залу, яка оснащена всіма необхідними тренажерами та іншим обладнанням. Зараз спортзал розширюють та відновлюють. Та це не єдине, чим може похвалитися бригада. Військовий оркестр – спеціальний військовий штатний підрозділ. Сергій Смирнов – начальник військового оркестру у тридцять шостій бригаді морської піхоти. Ще змалку він захоплювався музикою, та дитяче захоплення стало професією. Майже рік тому Сергій почав військову службу у тридцять шостій бригаді. Тоді оркестру тут ще не було. Як кажуть, з чистого аркуша почав свою службу під гаслом «Вірний завжди». Сьогодні разом з особовим складом оркестру, котрий самостійно відбирав на конкурсній основі, виконує завдання за призначенням.
У нас очень творческий, здоровый коллектив, э, все дружние, соответственно, э, кто жил, и каждый знает свою работу. И причем мы все вместе, как бы не было какой-то произведения, мы всегда все вместе работаем, и поэтому какой-то получается результат. Э, Поэтому э, желающих, кто хочет пройти военный оркестр к нам в тридцать шестую бригаду морской пехоты, сейчас нам, конечно, конкретно требуются это трубачи, тромбонисты. Это то, что срочным образом нам надо. А так всех желающих приходим, прослушиваемся и, соответственно, если подходите, будете служить у нас.
На жаль, не всі бійці сьогодні мають змогу святкувати День захисника України вдома. Але дуже важливо їм знати, що ми на них чекаємо.
Користуючись нагодою, сьогодні хотілося б привітати всіх військовослужбовців міста Миколаєва, Миколаївського гарнізону, а також всієї України з, з нашим професійним святом Днем захисника вітчизни. У ці нелегкі часи для Збройних сил України, коли більшість наших військовослужбовців виконують свої обов'язки в зоні проведення антитерористичної операції, хотілося б від щирого серця побажати всім вам здоров'я, наснаги, успіху.
Морська піхота завжди була і є елітою української армії. Головним символом морської піхоти є чорний берет, але його не так просто отримати. Лише пройшовши іспит на смузі перешкод, військовослужбовець може скласти клятву морського піхотинця.
Зараз бажаючих потрапити до лав морської піхоти України чимало. Проте стан фізичної підготовки та здоров'я юнаків залишає бажати кращого. Але у тридцять шостій бригаді морської піхоти завжди раді вітати всіх бажаючих поповнити ряди морських піхотинців. І вже тут, під час проходження служби, буде продовжуватись навчання та розвиток військовослужбовців.
На даний час в бригаді морської піхоти е, є велика кількість посад, на яку ми набираємо патріотично налаштовану молодь. Це посади водіїв, снайперів, гранатометників, кулеметників. Ми чекаємо за адресою міста Миколаїв, проспект Героїв України, шістдесят.
От себя лично хотел поздравить весь личный состав тридцать шестой бригады морской пехоты с Днем Защитника Отечества, а также членов их семей, близких родственников. Пожелать им в первую очередь всем мира, благополучия в семьях, родным всем дождаться наших морских пехотинцев дома. Вот. Благополучия всем в семьях, здоровья, всего самого-самого наилучшего.
Військовослужбовці тридцять шостої бригади морської піхоти – активні учасники бойових дій на сході країни. Імена деяких хлопців теж вписані у книгу пам'яті. Видання ґрунтовного та з моральної точки зору надзвичайно важливого миттєвості війни. Після того, як книга побачила світ, відбулося вже кілька її презентацій. Адже події та люди, про яких там йдеться, близькі чи не кожному миколаївцю. Сьогодні з її змістом знайомили студентів військової кафедри Національного університету імені Василя Сухомлинського. А серед запрошених також були бойові офіцери, випускники кафедри. Відеозвіт про цю подію ви зможете подивитися вже завтра в телевізійних новинах Миколаївщини. Несподіваний Зебек. Унікальна виставка видатного художника-мариніста Володимира Зебека відкрилася у галереї мистецтв Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Чим же вразив присутніх великий Зебек, бачили наші кореспонденти.
Виставка абстрактного живопису Володимира Зебека в галереї університету стала планом. Організаторам хотілося показати маловідомі його роботи в постмодерністському стилі. Мало хто з пересічних глядачів знає про цей напрямок творчості великого художника-мариніста, адже Володимир Зебек більшу частину життя прожив при Радянському Союзі, коли такий вид мистецтва просто не сприймався.
Як ви розумієте, пейзажна або якась інша творчість, натюрморти – це все копіює природу. А тут художник фарбами ну, виражає просто свої почуття.
Анастасія Розводова завжди цікавилася образотворчим мистецтвом, часто буває на виставках та вернісажах. В силу обраної спеціальності журналістики об'єднує приємне з корисним. Зебек-абстракціоніст для Анастасії став відкриттям.
Он заставляет задуматься, и, в принципе, он очень подходит под э, наш двадцать первый век. Э, Здесь присутствуют э, какие-то, <clears throat> какое-то свое видение этого мира, и э, на первый взгляд э, может показаться, что ничего особенного в картинах нет, э, но в общем вся картина, она э, очень э, э, эмоционально сильная, энергетически э, сильная сама по себе.
Відкривав виставку Леонід Клименко, ректор Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Маючи славу поціновувача сучасного та абстрактного мистецтва, таку творчість Володимира Зебека сприймає інакше.
Начебто вона абстракція, ну, як ми розуміємо, ага, там фарбу розлив, ох, як чудово, да? Але якщо придивитися до цих полотен, то відчувається, що це височайший рівень майстерності. Майстерності, подивіться на ці роботи, придивіться до них. І це не такі прості роботи, відчувається, що вони виконані дуже висококласним митцем.
Картини для виставки приїхали з приватних колекцій. Завдячуючи Володимиру Шепелю та Олександру Ткаченко, миколаївські поціновувачі образотворчого мистецтва мають змогу насолодитися картинами Зебека. Адже його роботи, чи то морські пейзажі, чи абстракція, в залежності від настрою або почуттів, кожен глядач розуміє по-своєму.
А тут ти зчитуєш свої якісь сенси, свої якісь смисли і по-своєму їх розумієш. Картини чудові, вони дуже емоційні, як на мене, і якраз розгадувати їх можна дуже довго, роздивляючись, весь час до них повертаючись. Тому чудова виставка.
Абстрактний живопис геніального Володимира Зебека буде експонуватися цілий місяць, тож всі бажаючі можуть завітати до галереї мистецтв Чорноморського національного університету імені Петра Могили та на власні очі побачити несподіваного і неординарного Зебека. Катерина Лисюк, Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось і підійшов до кінця випуск новин на сьогодні, а я з вами прощаюся. До побачення, на все добре.